Доброго ранку, малята! Запрошую вас на весняну гімнастику. Будьте уважні, слухайте музику та повторюйте рухи зі мною.
Починається весна. Прокидатись всім пора. Весна крокує.
Ой, мамо, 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 йде весна. Ой, мамо, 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 йде весна. Ой, мамо, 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 йде весна. Ой, мамо, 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 йде весна.
Струмочки біжать.
Біжи, біжи, струмочку, стрімко ставай рікою. Прийду я до місту, та й стрінуся з тобою. Біжи, біжи, струмочку, стрімко ставай рікою. Прийду я до місточку, та й стрінуся з тобою.
Прокинулися комахи.
Квітами літав, тиху пісеньку співав. Жу-жу-жу-жу-жу, жу-жу-жу-жу. Жу-жу-жу-жу-жу, жу-жу-жу-жу. Жу-жу-жу-жу-жу, жу-жу-жу-жу.
Сонечко пригріло.
Сонечко, сонечко, з неба усміхається. Сонечко, сонечко, до малят вітається.
Птахи прилітають.
Пташка, пташечка до нас прилетіла, та й на гілочку тонку тихо сіла. Пташка, пташечка моя співала, щоби я гроші мала, радість мала.
Прокинувся ведмідь.
Ранком ведмежатко через ліс іде, до кишені шишки він собі кладе. Раптом впала шишка, в лоба дала хлоп.
Бруньки з'явилися.
Дерева просять: весно красна, розкрий на гілочках бруньки. А луки кажуть: кинь-но рясно по наші зелені квітки. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Красна дівчина весна.
Листочки розпускаються.
Розквітне вже земля свята, і забринить в гаю струмок, зелений вкриє килимок. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай.
Квіти розквітнули.
Перші квіти, крапельки весни, наче зорі, перші квіти, нехай світять, світять вам вони. Перші квіти для вас, для вас, за ласку і любов.
Дітки веселяться.
І веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок, а в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа.